Вітаю всіх на моєму каналі, і сьогодні я пропоную попрацювати з м'язами живота. І хочу звернути увагу вашу, що насправді у нас аж 4 слої м'язів живота. І бажано з ними всіма працювати, тому що кубики кубиками, але якщо у вас буде поперечний, наприклад, м'яз живота слабкий, то він буде висіти. Тому я пропоную почати саме з поперечного м'язу живота. Це м'яз живота, який тримає нашу брюшну порожнину, тримає вкупі все. І ви, качаючи прес, з ним не працюєте. А є дуже проста вправа, яку можна виконувати будь-де. Ви можете лежати на дивані, можете їхати в транспорті, ви можете на роботі сидіти чи стояти, її виконувати. Можете готувати їжу і працювати саме з цим поперечним м'язом живота, який гарно підтягує живіт. І знову таки, тільки регулярні, систематичні заняття дадуть вам результат. Якщо ви один раз спробували, ви, можливо, відчуєте цей м'яз, але якщо ви не будете постійно його тренувати, то на який результат ви можете очікувати? Ні на який. Тому починаємо. Покладіть долоню на живіт. Штовхніть живіт вперед, зробіть вдих. Рівна постава, кому незручно сидіти, можете присісти на підвищення, на подушку якусь, на цеглинку, що у вас є. Є. Ми штовхаємо живіт вперед. Так? Штовхнули. І далі, коли ви робите видих, ми його підтягнули. Різкий видих. Знову зробили вдих, видих, підтягнули. Далі що ми робимо? Зробіть декілька таких циклів дихання. Впевніться в тому, що ви, коли робите видих різко через ніс, про вдих не думайте, він буде відбуватися природньо, коли ви розслабляєте м'язи. Тобто ви повинні переконатися, що коли ви робите різкий видих, ви підтягуєте живіт. І давайте разом це зробимо. Намагайтеся робити це в темпі. Є. Але я була б не я, якби я вам трішки не ускладнила це завдання. Перед цим ще хочу звернути вашу увагу на обличчя. Ми, коли дихаємо, ми не робимо отаке обличчя напружене. Намагайтеся розслабити область міжбрів'я, чоло, щелепу. І навіть зробіть невеличку посмішку на обличчі.
Ви коли посміхаєтесь, у вас навіть трішки розширюються ніздрі, і вам навіть легше так буде дихати, ніж ви будете отак сидіти і дихати. Тож, поїхали. Як же ми ускладнюємо наше завдання? Ми робимо два видихи. Тобто ми підтягуємо живіт, видихаємо, а потім робимо довидих. Розслабили живіт. Розслабили живіт. Розслабили живіт. Розслабили живіт. Розслабили живіт. І далі, кому зручніше, можете залишити долоню на животі, кому зручно і так, можете так подихати. Давайте зробимо зараз хоча б хвилинку цю вправу. Якщо ви вже відчуваєте, що у вас голова паморочить, якісь дивні відчуття, зробіть вдих і потримайте невеличку затримку дихання. Потім дуже плавно, спокійно видихаємо. Тобто протягом вправи ви також слідкуєте за своїми внутрішніми відчуттями. Якщо дискомфортно, якісь головокружіння відбувається, ви зупиняєтеся, робите коротку затримку дихання. Тож, ми готові вже починати. Випрямили спину, плечі в нас також розслаблені, обличчя розслаблене і дихаємо. Два видихи, видих, довдих і розслабили живіт. Видих, довдих і розслабили живіт. Поїхали. Зробили плавний вдих, видих, вдих. І робимо невеличку затримку дихання. Плавно видихаємо. Далі ми переходимо в положення кішки і будемо продовжувати цю ж саму вправу животом. Видих, довдих, але ми будемо змінювати в просторі положення нашого тіла для того, щоб у нас ці м'язи тренувалися в різних положеннях і відчували під різним тиском гравітації, вони працювали. Поїхали! Займаємо положення Кішки, долоні під плечима. Зверніть увагу, що у вас не прогинається спина, не округлюється спина, вона просто пряма, рівна. І поїхали, робимо нашу вправу. Два видихи, розслабили живіт. Є. Знову ми робимо вдих, видих, вдих і затримали дихання. Тримаємо затримку, поки вам комфортно. І відчуваєте, як якщо у вас до цього відчувалось таке легке запаморочення, у вас кисневий баланс відновлюється і вуглекислий, точніше, баланс відновлюється і вам стає комфортніше. Можна зробити такий ніби довдих і плавно видихаємо. Далі ми будемо робити в боковій планці. Але ми будемо в спрощеному варіанті. Ми займаємо рівне положення. Тут у нас вже будуть і косі м'язи працювати. І поїхали. Так само ми робимо два видихи, розслабили живіт. Змінюємо сторону, але перед цим зробіть невеличку затримку дихання, зробили вдих, затримали дихання.
Видих. І на іншу сторону робимо. Так само займаємо положення спрощеного варіанту планки. Рівну позицію займаємо, тобто ви не нахиляєтесь вперед, тримаєте пряму лінію і поїхали. Так само виходимо з цього положення, робимо вдих, затримали дихання. Видих. Ну що ж, я вам дала сьогодні достатньо легкі вправи, але вони ефективні, особливо для роботи з поперечним м'язом живота, який гарно тримає всю нашу черевну порожнину, органи і підтягує живіт. Але результат у вас, звісно, що буде не після першого заняття, як всі мріють зробити і забути. Ні, потрібні регулярні, систематичні заняття. І, звісно, що тоді буде у вас результат. Тож до зустрічі на килимках, на нових практиках. Не лінуйтесь, тренуйтесь. Буду вдячна вам за вподобайки і коментарі. Підписуйтесь на канал.